В академічному театрі ляльок готуються до 86-го театрального сезону. Розпочинають його допрем'єрним показом вистави "Рожеві хмари". Режисер Данило Кокотюха Суспільному розповідає, надихнувся казками українського письменника Юрія Винничука.
Задум виник випадково. Під час прочитання казки Юрія Винничука з'явилося бажання її адаптувати, трохи переосмислити і на її основі зробити виставу. Ми не хотіли ніяк примусово нічому повчати дітей, ми хотіли розповісти історію про поросятко, яке подорожує країною власних снів. У виставі задіяно всього 5 акторів.
Головну роль у виставі грає Дар'я Вдовіна. Її персонаж – порося, яке потрапляє у небезпечні пригоди та стає ватажком піратів.
Я вклала в нього все, що я хотіла. Десь підкориговував режисер, що він бачив, що треба, що не треба додати або забрати. І ось і вийшло поросятко моє. Трішечки таке шкодне, я б його назвала.
На допрем'єрний показ запросили дошкільнят, які ходять до дитсадка «Дивограй». Вихователь-методист Тетяна каже, сьогодні привели 80 дітей.
Дітки ходять в театр, нам дуже подобається, адже ми тут близенько біля них знаходимося. По емоціях наших діток видно, що вистава їм сподобалася.
Мені сподобалась принцеса, бо в неї був дуже гарний костюм. Мені сподобались ті пірати. Мені найбільше сподобалась поросятко, тому що воно було смішне.
За словами Данила Кокотюхи, над виставою працювали півроку. Кінцевим результатом задоволений.
Це перший наш показ на глядача. Вистава доволі експериментальна, це була така невелика авантюра. Не знали точно, як відреагує наш юний глядач. Він відреагував по-різному. Деякі сміялись, підспівували, плескали, декому там був дядя страшний.
Завтра виставу "Рожеві хмари" у ляльковому театрі актори зіграють об 11 та 14 годині. Вартість квитка – 100 гривень. Дар'я Красовська, Вадим Наумчак, Суспільне новини, Вінниця.